Перша відправка до навчальних центрів Збройних сил України. Сьогодні поїхали 42 хлопців із Закарпаття. Усього протягом тижня відправлять 136. Спочатку поїдуть у навчальні центри, після чого, отримавши військово-облікові спеціальності, відправляться до військових частин, які дислокуються по Україні. До виконання обов'язків у зоні бойових дій їх не залучатимуть, наголошують у військкоматі.
Сьогодні направляємо юнаків, які призиваються до міста Житомира в 199-й навчальний центр, це десантно-штурмових військ навчальний центр, та до Десни. Це будуть готувати спеціалістів для всіх сухопутних військ. Крім того, для Збройних сил України на цій неділі будуть направлені ще юнаки до Василькова, навчального центру повітряних сил, та до Старичі у Львівській області, які дислокуються, теж виготовлять спеціалістів для сухопутних військ.
Хотілося планувати вже якесь життя, більш такі масштабні ідеї вже були так. Ну, чекати кожні 3 місяці зараз, ну, виходить, весняний, осінній призив чогось не було. То якщо хочеться щось планувати, потрібно було йти відразу, рік відслужити, тим паче, ну, після вищої освіти рік. На роботу приходило, якби що потрібно явитися, повістки не було, ну я явився з 1 по 10 квітня як добровольцем.
Наш син доброволець без повістки прийшов. <laughs> Поки вдома чекати кожен раз повістку, це теж не виход з положення. Скоріше поїде, скоріше вернеться, та й надалі буде вже складати своє життя.